Ми й зустрілися знову, Вікторе. Ну, гаразд, я тебе цей разом уб'ю. В мене як пукалка. Пс, пс, пс.
А, ні, це дуже боляче, але я маю магазинчик і я тебе продаю.
Ні, тільки не це. Мене продадуть.
Ха-ха-ха.
О, привіт! Можна я куплю щось у вас? Звісно. Дзинь! Ой, я вернувся, так нечесно. Еге, ну, я страшний. В мене є Тео, ти ніколи мене не переможеш. Пів.
О, давай завтра в телефончик. Пі-пі-пі-пі. Пімо, що ти такий? Я програв ж гру. Так, добре, давай я посплю. О, мені просто такий файний сон, що мене хтось утягує. Давай. Ай, ай, дуже боляче!
Ей, ну, в мене є магазинчик.
Почекай, це мій магазинчик.
В тебе його купляю.
Ні, це я в тебе його купляю.
Є, дуже боляче. Ти хоч по мені не стріляв, пофігу. Я танк, я тебе вб'ю. О, в тебе дуло виглядає як сокира, мене я візьму. Ні. Ага, в мене є сокирка, тепер я тебе вб'ю.
Ні! Але я можу тебе продати все рівно.
Я в тебе вдарю сокиркою.
Що ти робиш? Ха-ха! Але я маю магазинчик! Що ти робиш? Реально, що ти робиш?
Я тебе вбиваю сокиркою. А ладно, не важно. Але в мене є снайперка. Ой, як боляче. Я тебе теж стрельну снайперкою.
Повертайтесь ви двоє у гру! Get out!
Яблучка я виграв.